Добрий день! Тема поняття площі, площі прямокутника. Кожен многокутник займає частину площини. Якщо міру цієї частини площини виразити деяким числом, то одержимо площу многокутника. Тобто площу многокутника або іншої обмеженої плоскої фігури називають частину площини, яку вона займає. Одиницею вимірювання площі є площа квадрата зі стороною, що дорівнює одиниці довжини. Називають квадратною одиницею. Виміряти площу многокутника – це означає порівняти його площу з площею одиничного квадрата, тобто знайти число, яке показує, скільки разів одиниця виміру вкладається в цій фігурі. Площа має такі властивості. Площа будь-якої фігури виражають додатнім числом. За одиницю площі, ми вже говорили, приймається площа одиничного квадрата, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. Ось, наприклад, площа такої фігури складається із 20 квадратів, площа якого дорівнює 1 см квадратний. Значить, площа фігури дорівнює 20 см квадратних. Рівні фігури мають рівні площі. Многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. Рівні фігури є рівновеликими, але не всі рівновеликі фігури є рівними. Ось маємо фігуру, яка теж складається із 20 квадратів. Ці многокутники є рівновеликі, тобто мають однакові площі, але вони не є рівними. Площа будь-якої фігури дорівнює сумі площ частин, з яких вона складається. Нехай потрібно знайти площу з такої фігури, якщо площа однієї клітинки дорівнює одній одиниці квадратній. Порахуємо, скільки клітинок містить дана фігура. Вона складається з 14 повних клітинок і 4 половинок клітинок, тобто із 16 повних клітинок. І знаходимо площу фігури, площу однієї клітинки 1 одиниця квадратна, множимо на 16, площа фігури 16 квадратних одиниць. Площу даної фігури можна отримати, коли перенесемо рівнобедрений прямокутний трикутник ось таким чином. І тепер бачимо, що фігура займає 16 клітинок, тобто площа фігури дорівнює 1 помножити на 16, 16 одиниць квадратних. В окремих випадках площі фігури можна встановити підрахунком одиничних квадратів, які поміщаються в даній фігурі, та як в даному випадку. У більшості випадків площу фігури визначають за допомогою формули. Опираючись на властивості площ, визначимо формули для основних фігур – прямокутника, квадрата, паралелограма, ромба, трапеції, круга. Площі інших фігур знаходять поділом на фігури або доповненням до фігур, формули площ яких відомі. Знайдемо площу прямокутника. Площа прямокутника дорівнює добутку двох його сусідніх сторін. S дорівнює А помножити на Б, де А і Б є сусідні сторони прямокутника. Доведемо теорему для натуральних чисел А і Б.
Нехай дано прямокутник ABCD, сусідні сторони якого дорівнюють відповідно А і Б. Поділимо сторону АД на А рівних частин, сторону ДС на Б рівних частин. Через точки поділу проведемо прямі паралельні сторонам прямокутника. Утворилося Б смуг із А одиничних квадратів. Площа одного квадрата дорівнює 1 одиниця квадратна, і площа цілого прямокутника дорівнює одиниці помножити на кількість квадратів, тобто А помножити на Б дорівнює АБ. Теорема справедлива і для раціональних А і Б, і ірраціональних А і Б. Та як квадрат – це прямокутник з рівними сторонами, то ми можемо використати дану формулу для знаходження площі квадрата. Площа квадрата дорівнює А помножити на А, тобто А квадрат. Нехай потрібно знайти площі прямокутників. Знайдемо площу прямокутника BCD. Площа прямокутника дорівнює добутку його сторін АБ і АД. Знайдемо сторону АБ з теореми Піфагора, отримаємо 9 см. Площа прямокутника дорівнює 360 см квадратних. Площа прямокутника МПКТ дорівнює добутку двох його сусідніх сторін. Знайдемо МТ за співвідношенням прямокутному трикутнику. МТ дорівнює добутку катета на котангенс прилеглого до шуканого катета кута і дорівнює 18 см. І площа дорівнює 108 коренів з 3 см квадратних. Квадрат, діагональ якого 4 корені з 2 см і прямокутник, одна сторона якого 8 см, є рівновеликими фігурами. Знайти периметр прямокутника. Нехай дано діагональ квадрата, знайдемо сторону квадрата. Та як діагональ квадрата є бісектрисою його кута, то величина кута ПТМ відповідно дорівнює 45 градусів. Знайдемо за співвідношенням прямокутному трикутнику сторону МП дорівнює 4 см, площа квадрата дорівнює 16 см квадратних. Та як прямокутник є рівновеликий квадрату, то значить площа його теж дорівнює 16 см квадратних. Площа прямокутника – це є добуток двох сусідніх сторін, отже сторона АБ буде дорівнювати площі поділити на довжину сторони АД і дорівнює 2 см. Знайдемо периметр прямокутника, це є подвоєна сума його сторін АБ і АД і дорівнює 20 см. Чи вистачить 500 кг насіння пшениці, щоб засіяти ним поле, яке має форму прямокутника зі сторонами 150 метрів і 200 метрів? Якщо на 1 гектар треба висіяти 200 кг зерен насіння. Знайдемо площу ділянки, яка має форму прямокутника, довжину помножимо на ширину, отримаємо 30 тисяч метрів квадратних. Пам'ятаємо, 1 гектар – це є 10 тисяч метрів квадратних, тобто дорівнює 3 гектарам. Та як на 1 гектар потрібно 200 кг насіння, то на 3 гектари потрібно 600 кг насіння.
600 є більше, ніж 500 кг, отже, насіння не вистачить, щоб засіяти ним поле. Нехай потрібно знайти площу трикутника АПД. Кут АПД перетнуто паралельними прямими АД і КМ. За теоремою Фалеса паралельні прямі, які відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. Тобто довжина відрізка ПК дорівнює довжині відрізка АК. Проведемо PH перпендикулярний БЦ і розглянемо прямокутні трикутники PHK і АБК. Прямокутні трикутники є рівні за рівними гострим кутом і гіпотенузою. Аналогічно є рівними прямокутні трикутники PHM і DCM. Площа трикутника АПД дорівнює сумі площ трапеції АКМД і трикутників ПХК і ПХМ. Площі рівних трикутників є однакові, тому замінимо площі трикутників площами рівних їм трикутників. Сума площ даних фігур – це площа прямокутника ABCD і дорівнює 4 помножити на 10 – 40 см квадратних. Кожну сторону квадрата поділено у відношенні 2 до 3, точки поділу сполучили попарно. Знайти відношення площі квадрата до площі чотирикутника, вершинами якого є точки поділу. Нехай ABCD є квадратом, взяти відповідно точки, які ділять кожну із сторін у відношенні 2 до 3. Нехай х одиниць припадає на одну частинку, відрізки КБ, ПБ, МД і ТД дорівнює 2х одиниць, і відрізки АК, ЦП, ЦМ, АТ дорівнює 3х одиниць. Прямокутні трикутники КБП і МДТ рівні за катетами, отже, у них гіпотенузи КП і МП є рівні. Аналогічно доводимо рівність гіпотенуз ММ і ТК у трикутниках ПЦМ і ТАК, що трикутник, у якого протилежні сторони рівні, згідно ознаки, це паралелограм. Та як трикутники КАТ і МДТ є рівнобедреними, то у них кути при основі є рівними і дорівнюють 45 градусів. Отже, величина кута КТМ дорівнює 180 відняти 45 плюс 45 дорівнює 90 градусів. Паралелограм, якого прямий кут – це прямокутник. Знайдемо сторони прямокутника за співвідношенням в прямокутних трикутниках. КТ дорівнює 3 корені з 2 х одиниць і ТМ дорівнює 2 корені з 2 х одиниць. Площа квадрата дорівнює 5х до квадрату дорівнює 25х квадратних одиниць. І площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину дорівнює 12х квадрат одиниць квадратних. Отже, відношення площ квадрата і прямокутника дорівнює 25 до 12. Задачу можна розв'язати другим способом. Площа чотирикутника дорівнює різниці площ квадрата і відповідних трикутників. Рівні трикутники мають рівні площі.
Перенесемо прямокутні трикутники ось таким чином до рівних їм трикутників. Сума площ трикутників дорівнює сумі площ квадратів із сторонами відповідно 2х і 3х. Щоб знайти площу чотирикутника, від площі квадрата 25х квадрат віднімаємо суму площ отриманих квадратів і отримаємо 12х квадрат. І площа квадрата відноситься до площі чотирикутника як 25 до 12. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!